Вітаю глядачів. Зняв я свого вітряка по причині тому, що не крутився. Думав, можливо, провід всередині, де перекрутився, замкнув, але з проводом все нормально. Якщо глянути, то провід максимум це прокрутився, можливо, один виток. З того боку він теж рівний. Ось. І зараз я покажу, що сталося. Зараз я йду в гараж і хочу показати, що ж сталося з вітряком. Так, тут мої панельки. Ось, зараз я поставлю на паузу. Так. І ось коли вже я приніс, розібрав мотора. Хочу показати, що робиться всередині. Бачимо, да, як все пожовтіло. І ось що сталося з обмоткою вітрогенератора. Бачимо, тут я витягнув три таких куски пластику, які сплавилися і вилетіли. Ось бачимо. Скоріше всього, був дуже сильний вітер, і МППТ з нього витягував все, що міг. Я бачив до 100 Вт, можливо, і більше було. І видно, нагрілася обмотка, і оце все гільзовка розплавилася і обмотка вкоротила на корпус. Сам провід не поплавлений, а іменно розплавився матеріал для гільзування. Ну, ізолювання обмотки від трансформаторного желіза, будемо говорити. І ось так воно замкнуло на корпус. Бачимо, да. Провід не почорнівший, нормальний. Просто сплавилися самі гільзи. Ну що ж, тут я бачу два варіанти. Або міняти мотор колесо, або пробувати його перемотати власноруч. Ну, відповідно, перемотати потрібен провід. І так як я ще ні разу не мотав такі обмотки, потрібно розмотувати і дивитися, як воно тут все зроблене, для того, щоб приблизно хоча б розуміти. А, ще одна з причин можливих — це те, що тут обмотка була перекомутована для того, щоб отримати більшу напругу. Відповідно, в один провід вона все було з'єднане. Можливо, це дає нагрів. Якщо б не перекомутовувати обмотки, МППТ все одно бере з малих напруг, то, скажімо, товстіший провід, менший нагрів був би.
Ну, це, знову ж таки, це одні з можливих варіантів. А вже по ходу перемотувати буду і буду дивитися, як краще. Можливо, тут намотано в 3 жили. Можливо, я зможу домотати в 4 жили. Тут якби місця вистачає. Ось так попрацював вітрогенератор в мене.